Лютере, Бенджі, якщо чуєте, потрібні очі. Грейс вибігла з палацу дожів, ключ у неї.
Ми тут, кажи.
Знайдіть її, де вона?
Прокляття! Я втратив картинку, де інший супутник?
Залажив російський шпигунський Зеніт чотири.
Порпаємось у смітті, але я не проти.
Он він! Куди мені йти? Куди мені йти? Давайте, давайте.
Секунду, секунду!
Кажіть, кажіть уже.
Грейс трохи північніше, йде через міст.
Повтори, Бенджі, повтори!
Іде на північ, Ітане, вона переходить міст. Ітане, далі прохід праворуч.
Уже лечу.
Вузьким провулком і ліворуч. Картинка знову зникає.
Шукаю нам щось іще. Сутність вирубає супутники швидше, ніж я їх зламую.
Бенджі, я не бачу її, де вона?
Вузьким провулком і ліворуч.
Прийнято.
Праворуч. Вибач, я сплутав. Треба ліворуч. І ще раз ліворуч. Боже, Ітане, хтось зламав наш канал зв'язку. Ти говориш із сутністю. Ліворуч. Праворуч. Далі міст зліва. Ітане, це не я говорю, як чуєш мене?
Ітане, прийом!
Провулок ліворуч. Ліворуч. Праворуч. Треба відновити зв'язок.
Стій, ти куди?
Спробуй перехопити Ітана. В кінець провулка і праворуч. Ітане, Грейс десь за вісімсот метрів від тебе. Біжи у прохід. Стоп, стоп! Не туди, не туди!
А куди? Куди йти? Куди йти? Кажи, ліво чи право?
Це неважливо.
Що? Тобто неважливо, де Грейс?
Вона прямує до мосту Мінік, де на неї чекає Гебріел. Тобі туди не встигнути. Зате встигаєш ти, Ільса. Я знаю, хто для тебе найбільш важливий, Ітане.
Ти не Бенджі.
Ні, не Бенджі. Це кінець, нежданчик.
Нехай буде так.